Команда ржавкуляр важко працює, аби ви знали більше. Я жартую. Нам ну, зовсім не важко. Навпаки, весело та цікаво. Дізнаватися про нову інформацію та, звичайно, ділитися з вами. Але зараз не про це. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні ми говоримо про театр. Для маленьких і великих, для мамусиків і татусиків. Врешті для нас з вами саме про театр, який працює тільки для дітей. Хоча ні, я думаю і дорослих, які люблять цей театр. Ну що, ви вже здогадались, де? Ну, звичайно, у рядкому театрі. Саме з нього починається театральне життя. Ще зовсім маленькими нас сюди починають водити батьки. А вже потім у садочку і в школі похід у театр. Ціле дійство. А зараз трохи історії. Ляльковий театр заснований у 1946 році. Від початку головними постановками у театрі були українські народні казки. Так лишається досі. І вас актилеса перша вистава, яку побачили глядачі у театрі Ляльо. Ситуації пляло. В чому успіх театру розпитаємо у акторів? Чому такий театр створили взагалі? Наші вистави ми створюємо для самих малесеньких дітей. Перший театр у своєму житті вони приходять у наш ляльковий театр. Як довго тривають репетиція? Може, вистава е, створитися за тиждень, а буває таке, що і місяць у нас створюється вистава. Чи важко бути актором лялькового театру? Ми виходимо на сцену, і ми не тільки ми, як актори, повинні перевтілитися в даний образ, а це все повинні передати через лялічку. Ось яке заколісне життя театру: довгі коридори, декорації, гримерки та звичайно актори. А в цьому театрі головний є костюмер, адже саме від нього залежить, якою буде вистава веселою і яскравою, чи сірою, і нецікавою. Ну не що? Ідемо дивитися виставу. На жаль, цю виставу ми вам показати не зможемо. Але кілька гранів гарного настрою тримайте. Я хотів до тебе прочитати. А ну каідкривайся! Почекаємо. <рес> Жила <рес> собі. <рес> Нагадаю, Львівський академічний театр Ляльок саме так звучить повна назва відомого в народі лялькового театру, розташований на площі Галицькій 1 І працює завжди, ну, крім понеділка. <кліпи> Я хочу, аби ваші спогади з дитинства були найкращими. Отож ви маєте самі взяти фарби та намалювати яскраву картину свого дитинства. Починайте вже сьогодні. Купуйте квитки у театр. Дайте, будь ласка, два білети. Для вас працювала Марта Сварчевська. Па-па!